Вітаю! Сьогодні в Харкові трішки стало холодніше. Вчора було 36 градусів, сьогодні зранку 17, тож можна щось смачненького спекти. Я буду пекти шарлотку, але спробую її з полуниці. Трошки в мене полуниці і банани є, так що буду по класичному рецепту бананової шарлотки пекти. 3 яйця, стакан цукру, стакан борошна. І все це чайна ложка розпушувача для тіста. Все перемішати, туди клубничку покласти, банани і в духовку десь на 20 хвилин. Як буде смачна, то це відео буде на Ютубі. Якщо ні, я з вами не буду ділитися. Тож смачного вам!